Мої вітання, друзі! Мене звуть Маргарита, частіше мене називають Марго. Я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Я вирішила записати своє перше відео влогового типу, але воно більше нагадує формат епізоду, тому як я на протязі всього тижню записувала короткі такі включення, короткі ролики про створення білого плюшевого светру. Я назвала його відповідно від пряжі, кодова назва в нього Софті, так само, як і пряжа. В'язала я його із Alize Baby Softy пряжі. Розхід у мене, купувала я дві упаковки, тобто десять п'ятдесятиграмових мотків, залишилось у мене два. Тобто розход на светр розміру ем ель, мабуть, таки більше L розмір, це до сорок восьмого, тобто схиляючись. Я думаю, на сорок восьмий він сяде гарно, цей светр. чотириста грамів пряжі. Метраж у пряжі двісті тридцять метрів, але надалі в відео я буду більш детальніше про це розповідати. Отже, я починала це в'язати, ніби в'язати, записувати ніби влогове відео. Потім це плавно перетекло в формат епізоду. І надалі, не знаю, що з цього вийшло. Надіюсь, вам сподобається. Нагадаю про те, що це мій дебют. Я дуже багато дивлюсь влогових відео, як і будь-яка, мабуть, із активних в'язальниць, тому як я багато дуже проводжу часу за в'язанням, я в'яжу майже весь час, в'яжу для магазину як найнятий працівник. Також намагаюсь, ну, десь з середини повномасштабного вторгнення я вирішила все-таки пробувати свої сили і писати майстер-класи. З ними ви можете ознайомитись в Інстаграмі. Моя інстаграм-сторінка більш активніша. Ютуб я зараз тільки починаю освоювати. І так як я багато проводжу часу за в'язанням, весь час потрібен якийсь контент, тому що, я думаю, всі з вас знають, що якщо жінка довго сидить в тиші, вона щось думає. Зараз такий час, що думки рідко до <laughs> хорошого нас доводять. Коли ти багато сидиш і просто думаєш, можна до чогось додуматися і потім ходити з поганим настроєм. Тому намагаюсь поєднувати е, цей час з поглинанням якогось корисного контенту. Ну і саме в'язальна тематика, вона, звісно, цікава. Я дивлюсь, як дівчатка починають записувати свої влогові відео. Це мене також заразило, скажімо так, на Штовхнуло мене на таку думку, що а чому б і ні, а чому б і не спробувати ось так, як є, як є в житті, на моїй в'язальній кухні. Ну, ось так просто, як є, ось так перед вами сиджу зараз майже о дванадцятій годині ночі в своїй улюбленій футболці Google Mentor. <laughs> Така, як є. Тому дивіться відео, пишіть ваші коментарі. Буду рада відгукам, порадам, констру-, конструктивній критиці, вашим думкам з приводу светру і всьому, що вам захочеться мені сказати. Подивимось, що з цього вийде. Мені самій цікаво. Гарного вам перегляду!
Вітаю. Так, розпаковка невеличка. Хочу показати, що замовила. Замовила дві упаковки. Ось так це виглядає. По п'ять моточків в кожній. Alize Softy. Я думаю, багато хто з вас вже знає про цю пряжу. Для мене це щось нове. Я її вперше тримаю в руках. Не терпиться зробити невеличкі пров'язики. Ой, що це таке? Приклеїлась чи що? До упаковки. Неймовірно м'якенька. Хочу базовий светр. Відтінок взяла п'ятдесят п'ятий, щоб була білосніжна. Ну, в принципі, вам коректно передає колір, він прям реально білосніжний. Моточки по п'ятдесят грамів ідуть. Е, так, де тут метраж у нас? Рекомендовані номери інструментів спиці три п'ять, гачок два чотири. Це, здається, сто сімдесят метрів було. Чи сто п'ятнадцять? сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять метрів на п'ятдесят грам. Це тобто двісті тридцять метрів в ста грамах в нас іде. У мене пів кілограма. Має вистачити на оверсайз светр лицьовою гладдю. Ну, от і перевіримо. Якщо не вистачить, то, в принципі, можна дозамовити.
Пару слів, як пройшов мій в'язальний тиждень. Ну, навіть не тиждень, а п'ять днів. Три светри оверсайз і одна павутинка. Як я люблю, коли це все гарненько запаковано. Зараз це все поїде на пошту.
Буду епізодично повертатись, показувати. Ось так виглядає один моток пров'язаний. Набирала, в мене йде по моїй щільності на спицях чотири з половиною, сто дев'яносто петель. По колу я в'яжу лицьовою гладдю. До речі, ось така різниця між лицьовою і виворітньою. Це виворітній бік, це лицьовий. Це один моток п'ятдесят грамів пряжі. В висоту це дванадцять сантиметрів. Ну, звісно ж, без ніяких теплових обробок. Подивимось, що буде далі. Так, коротке підключення номер два. Вже вив'язала два моточки, тобто вив'язано сто грамів. двадцять два сантиметри вгору має. Я думаю, ще трохи, планую десь сантиметрів, навіть не знаю скільки, тридцять, можливо, загально десь тридцять п'ять до підрізів, і потім я планую десь сантиметри двадцять два двадцять три робити пройму. І також хочу зробити невеликий неанатомічний скос, тобто десь сантиметрів три-чотири, десь так, хоча мій загальний скос плеча сім-вісім сантиметрів. Не хочу прямо ж так низько садити пройму, хочу, щоб він був такий вільний. А чому так невпевнено кажу, скільки пров'язуватиму? Тому що тут зараз є тільки звичайний набірний край. Якийсь манжетик я буду в'язати в зворотньому вже напрямку. І ще не знаю, як я це буду в'язати. Тому як ця пряжа, вона зовсім не тримає ніяких резинок. Е, є варіант гачком спробувати. І, можливо, в цьому мені допоможе ось ця штучка, яка б стала неприємним сюрпризом. Ниточка просто обрізана була. Я в'язала зсередини мотка, а це зовнішня сторона, тому я, ну, не стала все це діло приєднувати до основного полотна. Вирішила поки що його відкласти. Іноді бувають такі ситуації, коли потрібно, не вистачає якісь буквально там метр два, тому я думаю, нехай собі лежить, можливо, ще знадобиться. Я купувала десять мотків, трошки переживала, чи вистачить, чи ні, але, ну, подивимось, поки що мені подобається двадцять два сантиметри вгору. Головне, щоб не було замале. Десь наприкінці третього моточку вже розділю на дві пари спиць і спробую якось до себе притулити, типу поміряти, і там вже вирішу, можливо, на тому етапі Вирішування, достатньо мені вже висоти до підрізів чи ні, відв'яжу такий якийсь манжет, щоб вже мати трошки, ну, більш таку зрозумілішу картину. Так вам пересвідчує на камеру якесь сіре, ви його бачите? Але насправді білосніжний, холодний, білий, не натуральний, а саме білосніжний колір. Так, перший рулон єсть. Ота, ота стіна, як на стикі двох світів. Отаке. Так, вітаю. Ще один короткий епізодик. Ось так розклала. Ось так виглядає. Передню частинку вже відв'язала. Як і планувала, скос робила невеличкий, близько трьох сантиметрів. Заглиблення по горловині на шість сантиметрів. В'язання з цієї пряжі – це, звісно, квест. Ряди порахувати неможливо. Лічильника рядів в мене немає. Намагалась рахувати, звісно, дитина мене відволікла, я збилась, тому все в'яжу тільки по сантиметрам. До речі, зараз вив'язую п'ятий моток, тобто ось тіло – це одна упаковка. Висоту у мене тут поки що без манжета тридцять два сантиметри до підрізів і двадцять три, як я і закладала на висоту до скосу, і тут ще два-три сантиметри. Буду збирати по відкритим петлям. Перезняла петлі на, ну, на ниточки додаткові. Так як у мене зараз п'ятий тільки вив'язан, ну, дов'язується п'ятий моточок, е, я перестала переживати, що мені не вистачить пряжі. Я розумію, що вистачить. Тобто упаковки на два рукави і на манжети, звісно, вистачить.
Подивимось, що з цього всього вийде. Зараз дов'яжу заглиблення по спинці, зберу плечі і дуже кортить натягнути на себе, зробити невеличку примірочку. Дуже цікаво, як воно сяде, що це буде. Трішки хвилююсь, завжди хвилююсь в цей момент, коли в'яжеться однизу, що нема можливості, як при реглані зверху, ну, чи інших моделях при відв'язуванні цільного полотна приміряти. Завжди хвилюєшся, чи сяде, чи ні, чи все буде нормально. Я пішла дов'язувати до наступного підключення.
Ну що, дівчата, situation. Натяк уловлюєте? Е, на спинці була знайдена помилка. Вже на стадії, коли почала вив'язувати заглиблення горловини, зрозуміла, що в мене на горловину має йти тридцять чотири петлі, а я маю на шість петель менше. Довго на вікно на просвіт дивилась, де ж ті петлі, думала, може загубила. І запідозрила, що вони ось тут біля підрізу на самому початку були загублені. Довелось розпускати повністю всю спинку. Ох, і не люблю я таке. Тут вже так зібралась міряти, ну, розпустила все, буду перев'язувати заново всю спинку.
Отже, перша примірка на кухні. Поки що нема обробки ніякої, ні по горловині, звісно ж, по проймам нема, і низ, манжет також не оброблений. Але на цій пряжі це дуже гарно, до речі, виглядає, як на мій смак. Навіть не знаю, з чого почати. Думала спершу обробити горловину, а потім приступати до відв'язування рукавів. Але зараз трошки змінила думку. Мабуть, горловина буде в останню чергу оброблятись. Пройма ось аж де шпилька. Так виглядає двадцять три сантиметри по лежачому полотну. Воно, ну, достатньо легке. Це скільки? п'ять мотків, двісті п'ятдесят грамів. Ну, тобто своєю вагою воно вниз не тягне. Заглиблення спереду, заглиблення по спинці. Попадаю в кадр. Якось так буду в'язати рукави. Вітаю, дівчата. Отже, примірка. На кожен з рукавів вив'язано по одному моточку.
Зараз на тіло пішло п'ять мотків і по одному з мотків на кожен рукав. Тобто сім мотків, я купувала дві упаковки. Тепер я впевнена, що мені вистачить. Нагадаю, в одну нитку в'яжу на спицях чотири з половиною. В'язання по колу було. Ось тут закінчуюсь я. Це все вільне полотно. Відчуття дуже приємні. Воно настільки ніжне до тіла, але от щось, щось мене трохи не дуже задовольняє виріз. Я робила передню частинку трошки довшу, буквально там на один сантиметр по планочках для того, щоб було місце для якого не якого, але бюсту. Але щось, щось мене трошки смущає, назвемо це так, чи недостатнє заглиблення по горловині. Ну, але поки що воно не оброблене, я вирішила все-таки відв'язати трохи рукави. Навіть не знаю, це гарно, гарно, мені подобається в такому не обробленому виді. Тобто, ну ось як початок, він без планки, тут просто звичайний набірний край і все. Це гарно, але, але я задумувала цей виріб як светр на холодну пору року. Тобто, якось для завершеності образу хочеться все-таки бачити якісь трошки завуження, тобто, щоб це було светром, також оброблення горловини. Бо зараз це виглядає, наче, ну, така кофтинка, достатньо елегантно, все це. Але якби я працювала в офісі, скажімо так, то мені була б доречна ця елегантна кофтинка. Так як я працюю сама собі вдома, і коли я кудись виходжу, частіше я вдягаю це під верхній одяг. Поки говорю, буду крутитись, щоб ви пороздивлялись. Тобто це під куртку, під пальто одягається, це вдягається на вулицю. Тому якось хочеться от такої завершеності. Все-таки мій повсякденний одяг найпопулярніший – це джинси, легке спортивне якесь взуття, якісь берці, якщо це зима, якісь такі уги. Ну, тобто те, що швидко вдягати, швидко, зручно в ньому пробіглась в своїх справах, все зробила і прибігла додому далі в'язати. Зараз буду пробувати оформити якось горловину. Буду пробувати, мабуть, робити це гачком.
Не знаю, низ буду зараз пробувати чи ні. І потім, коли вже завершу всю обробку по тілу, тобто я хочу бачити конкретно, як це сидить. По-перше, по-друге, горловина все-таки вона стабілізує трохи полотно, і тоді вже я точно бачитиму, наскільки в мене вниз відтягуються під власною вагою рукави. До речі, по мотку однаково вив'язано, а чомусь мені здається, що цей рукав трошечки коротший. Хоча, коли я їх прикладала один до одного, то вони були однакові. Отже, такий проміжковий результат зараз ви бачите. Але мені вже дуже подобається. У мене в голові є ідея, я цей светрик в'яжу для себе, але як модель, як приклад, викладу його в свій імпровізований невеличкий магазинчик в Інстаграмі, як варіант під замовлення зв'язати такий светр. Тобто пряжа регулярна, це можна буде зв'язати на будь-яку фігуру, на замовлення. І чомусь мені дуже хочеться таку річ зв'язати в кольорі Camel. От мені здається, кемеловий такий светр, оверсайз, з тими ж моїми улюбленими джинсами буде виглядати дуже гарно. До наступного підключення! Отже, що ми маємо? дванадцята година ночі, светр готовий, всі хвости заправлені. Подивлюсь на нього завтра на денному світлі, бо лампа трошки викривлює. Що я з ним зробила? Я запхала його в пральну машину на швидке прання. Я вирішила ось таким екстримом зайнятися. Ну, що я вам скажу, трошки полотно змінило свою структуру, пропав такий ніжний м'який пушечок, але, ну, я хочу бути чесною, скажімо так. Я цю річ планую активно носити, тому я хочу бачити, яка вона буде, ну, не тільки з пилу з жару, з, з етикетки, скажімо так, а яка вона буде в експлуатації. Дуже хвалять всі цю пряжу, кажуть, що поліестер носиться неймовірно круто, що колір не змінюється, вона не змінює форми. Це я можу зараз підтвердити, навіть без сантиметрової стрічки, мені здається, що розміри, ну, не змінилися зовсім. Я надіюсь, він після віджиму на п'ятистах оборотах віджимала. У мене машинка старенька, тут на зйомному житлі вона більше просто не тяне. Але, ну, він такий напівсухий, класний.
Подивимось, як він себе поведе завтра. Надіюсь, якщо все добре, то завтра він вже буде сухенький і, можливо, зроблю йому гарненьку фотосесію. Ось так.